Чутно. Хвилинку, ось тепер виключила звук. Ось, сподіваюся, що мене чутно. Добрий вечір. Сьогодні ми будемо розігрувати ось такі чудові два лоти. Тобто це один лот, дві нашивки. Як бачите, тут пост з інформацією оголошення про, власне, розіграш. Щоб взяти участь, треба було задонатити мінімум 20 злотих. Кожні 20 злотих давали один номерок. І тепер переходимо до списку учасників. Ми маємо 29 номерків, як бачите. Одна людина задонатила, ми не маємо її ім'я, але все ж таки вона якби бере участь у розіграші, тому якщо виграє, то просто треба буде, щоб вона нас написала. Ось, тобто маємо 29 номерків, маємо рандомайзер чисел, вписуємо від 1, власне, до 29, так, і одне генероване значення. Генерувати, дивимося, це 23 номер. 23 номер – це пан Марк. Вітаємо. Запрошуємо написати до нас, прийти до центру і забрати свій лот. Ось, і велика подяка також усім іншим, хто також донатив і продовжує донатити. Заохочуємо до і дальшої підтримки нашого центру, адже у новому році на вас чекає ще більше розіграшів і багато дійсно чудових лотів. Ось, тож на сьогодні це було на tyle і до побачення.